Христос посеред нас. Кожен християнин повинен прожити це земне життя не просто нічого не створивши злого, але прожити гідно і принести Богові плід. Господь наш Ісус Христос говорить про це, читаємо в Євангелії від Іоанна, п'ятнадцятому розділі. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Цими словами Господь наш Ісус Христос акцентує увагу на тому, що віруючи у Христа, коли постануть перед Богом, повинні постати із плодом. І щоб не почути слова «Я не знаю вас», ми повинні, дорогі у Христі, прожити це земне життя гідно, творячи волю Божу і здобуваючи ці плоди в земному житті. Є багато місць в Священному Писанні, які акцентують на плодах. Зокрема, притча про таланти, притча про сіяча. Інші місця, вони вказують на те, наскільки важливим є в житті людини плід. Внаслідок нашого прищеплення до виноградної лози ми маємо принести слідуючі плоди. Перше – це плід уст наших. Своїми устами ми маємо славити Бога. Своїми устами ми маємо хвалити Бога. І про це є багато місць в Священному Писанні. Зокрема, апостол Павло в посланні до євреїв говорить такі слова. Завжди приносімо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Дехто із скептиків кажуть, хіба Бог потребує того, щоб ми славили, щоб ми хвалили Його? І, дорогі во Христі, цього потребує не так Бог, як ми потребуємо цього. Чому? Тому що земне життя дане нам для того, щоб ми як слід підготувалися до вічності. А у вічності ми повинні, як ангели, безперестанно прославляють Бога. Свят, свят, свят Господь Саваоф. Про це читаємо у пророка Ісаї, що саме ангели насолоджуються присутністю Бога і безперестанно хвалять Його. Слідуючий плід – це плід наших рук, це добрі діла. Добрі діла вчинені на славу Божу. Каже Господь, все, що ви вчинили одному з малих цих, мені ви вчинили. Є велика кількість святих, яких церква вшановує як тих, які зуміли послужити ближньому, наче самому Христу. Зокрема, одна із них – це свята мати Тереза, яка служила в Індії знедоленим людям. І вона промовляла такі слова: «В кожному, хто лежав на обочині, я вбачала Ісуса Христа». Вона служила тим людям, які були відкинуті всіма. І пригадується мені один випадок, коли журналісти приїхали туди, щоби присвідчитися, що робить Тереза. І коли вони побачили, як вона служить тим людям, то один із присутніх сказав: я би не робив це, хоча б мені платили сто тисяч доларів. Тереза, почувши ці слова, каже: я також не робила би це, хоч би мені платили ці гроші. Але я роблю це ради Христа. Наскільки важливі є добрі вчинки в житті людини, і про це ми читаємо в Священному Писанні, що Святе Писання засуджує тих, хто не робить цих вчинків. Зокрема, в посланні до Тита читаємо: вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Тобто дуже прикро, якщо людина нездатною є до творення добрих справ. І, власне, коли людина творить добрі справи, коли вона робить це на славу Божу, то, відповідно, це і є той плід, який угодний Богові. І третій – це плід духа. Це те, що стосується нашого серця. Апостол Павло в посланні до Галатів у п'ятому розділі каже: а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. А далі промовляє, закінчує цей перелік. Закону нема для таких. І ось оце три і найосновніші плоди, з якими ми маємо постати перед Богом, які ми маємо здобути впродовж нашого земного життя.
Дуже важливо є про це пам'ятати, дуже важливо є про це дбати і дуже важливо є здобувати це, пам'ятаючи, що це стосується нашого спасіння. Тому сподоби, Господи, щоб ми зуміли гідно прожити це земне життя і неосудно постати перед Богом. Щоб ми, поставши не з порожніми руками, але із руками, в яких будуть оці плоди, плоди, які угодні Богові. І щоб ми змогли, як написано в тих, тому євангельському тексті, який я читав на початку, прищепившись до цієї виноградини, бути у Христі, а Христос, що перебував у нас. Саме оце і буде ознакою того, що ми є дітьми Божими, а разом з тим і спадкоємцями Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!